Вітаю, дітки! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це смайлик. 1, 2, 3, 4, 5. Йде смайл з нами грать. Оченята закривайте і ніхто не підглядайте. 1, 2, 3, 4, 5. Смайл любить все ховать. А ми будемо шукати. Швидко очі відкривайте, можна, можна, підглядайте. Подивіться, діти, під хустиною яєчко не просте, а золоте. Звідки воно? Поміркуйте. Так, з казочки «Курочка Ряба». А давайте з вами всі разом пригадаємо цю казочку. Жили собі дід і баба, і була у них курочка Ряба. Несла курочка яєчко не просте, золоте. Дід його бив, бив, не розбив, баба била, не розбила. Мишка пробігла, хвостиком махнула, яєчко впало та розбилось. Дід і баба гірко плачуть, а курочка кудахче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко нове, вже не золоте, а просте. Хто плакав у казочці, діти?
Так, це була бабуся та дідусь.
Чому вони плакали, малята? Бо розбилось яєчко, вірно. Дітки, ви не чуєте? Хто шкребеться? Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Шкреботушки ніс і вушка догори. Мишка яка, дітки? Так, вона сіренька, вона маленька. А що є у мишки? Поміркуйте. Так, довгий хвостик. Ним вона і розбила яєчко. Хто допоміг дідусю та бабусі? Хто зніс яєчко? Ко-ко-ко, ко-ко-ко, курочка кокоче, розповісти на весь двір про яєчка хоче. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, біленьке, довгасте, я знесла для діток, каже зозуляста. Давайте, малята, ще раз повторимо разом з курочкою утішку. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, курочка кокоче, розповісти на весь двір про яєчка хоче. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, біленьке, довгасте, я знесла для діток, каже зозуляста. Яке малята яєчко було? Поміркуйте. Так, воно було біленьке, довгасте. Для кого несла курочка яєчка?
Так, для малят. Молодці. Яку казочку, дітки, ми сьогодні з вами згадували? Так, про курочку рябу, молодці. А чи сподобалась вам наша подорож? Сподіваюсь, що так. До зустрічі, дітки!